Усе найважливіше очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. На території древньої Пересопниці тривають археологічні розкопки. Нині науковці займаються дослідженням майстерні часів милоградської культури.
Розкрили напівземлянку десь орієнтовно десятого-одинадцятого століття з, ну, з дуже хорошим матеріалом.
Бюджет перевиконується, заборгованості немає. Члени міськвиконкому зібрались на чергове засідання.
Виконання воно склалося за рахунок перевиконання по єдиному податку.
шістдесят діток у місцевій школі, двадцятеро малят у дитсадку. Немає газу, ні інших соціальних вигод.
Але люди між собою все-таки живуть гарно.
Такі реалії села Новомалин, старовинного поселення в Острозькому районі. Туалет у подарунок на день народження. Так незвично привітав зі святом свою знайому житель села Городище Рівненського району. Вбиральню у формі млина чоловік виготовив із очерету.
Добро пожаловать и тому подобное.
Тисячолітні елементи жіночих прикрас, частинки керамічних виробів та інструменти праці продовжують знаходити поблизу культурно-археологічного комплексу «Пересопниця». Нині археологи разом зі студентами-волонтерами працюють над розкопками майстерні часів милоградської культури десятого століття. Усе це має привабити на Рівненщину нових і нових туристів, говорять чиновники. Саме розвиток туризму нині є однією з найактуальніших проблем нашого краю, над вирішенням якої у рамках президентських завдань нині працює обласна влада. З подробицями Роман Свирида.
Усі ці керамічні вироби, елементи жіночих прикрас та інструменти археологи віднайшли на території Пересопниці минулого року. Нині вони є невід'ємними експонатами музейного комплексу. Вже цього року археологи розпочали розробку майстерні, збудованої орієнтовно у десятому столітті нашої ери.
Розкопу ви бачите, велика, сорок квадратних метрів. Для п'яти чоловік це масштабна, масштабні роботи. І якраз тут ми розкрили напівземлянку десь орієнтовно десятого-одинадцятого століття. З, ну, з дуже хорошим матеріалом. В основному це проколки, сягають майже двадцяти штук. От для такого об'єкту це можна, можна вже думати, що це якась майстерня.
Разом із досвідченими археологами розкопками древньої майстерні займаються і студенти-волонтери. Зараз вони розчищають стовпові ями, де колись знаходилася основа для стін та перекриття, а також залишки глиняної печі. Разом із тим віднаходять і дрібні деталі тогочасного побуту.
Якщо каміння, це ну, В принципі, воно не видно, немає, не видно слідів обробки, тобто людського втручання. Якщо от проколка, можливо, то кістка є зашліфована. Один кінець зроблений, ну, майже не зачіпаю, тому що це для ручки, а вістря заточується, надрізається.
Упродовж двох останніх тижнів учасники археологічної експедиції вже віднайшли на території старовинної майстерні шила, прясла, уламки керамічних виробів та прикрас. Усі вони незабаром поповнять музейні фонди культурно-археологічного комплексу «Пересопниця». Найближчим часом там планують відкрити експозицію старовинних засобів для рибальства.
Кожен день ми міняємо якусь експозицію, щось обробляємо. Зробили, зробивши, обробивши, почистивши, реставрувавши експонат, зразу стараємося його виставити для того, щоб його бачили люди, щоб він не лежав у сховищі. Я сам особисто два великих таких крупних гачки знаходив тут. Тому в нас вже декілька є острога, є маленький гачок, вже, вже є, щоб показати.
Місця розкопок у Пересопниці також повинні стати об'єктом туризму на Рівненщині, переконані представники місцевої влади.
Це з часом, звісно, має стати таким об'єктом, де сучасні споруди будуть поєднуватися з законсервованими археологічними знахідками. Як вже, скажімо, з самого початку з відкриття сталося з місцем поховання біля можливого колишнього розміщення монастиря, так, я думаю, і в подальшому такі об'єкти будуть відкриті для відвідувань.
Крім того, аби збільшити кількість туристів у Пересопниці, вже до кінця нинішнього року обласна влада обіцяє оптимізувати мережу пасажирських транспортних маршрутів. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Рівненські чиновники знову нарікають на казначейство. Установа, за словами начальника управління бюджету та фінансів міськвиконкому Віктора Шульги, не пропускає проплат на загальну суму вісім мільйонів гривень. Саме тому у місті з'явився борг за вивезення сміття. Віднедавна, нагадаю, ця стаття видатків не є захищеною, тобто не підлягає першочерговій проплаті. Про що ще говорили на засіданні міськвиконкому? Далі у сюжеті.
Станом на серпень Рівне перевиконує бюджет по усіх статтях, заявляє головний фінансист міста. Більше ніж планували, надходжень є і до загального, і до спецфонду.
Виконання у нас сталося за рахунок перевиконання по єдиному податку. Причина яка? Зміна кількості фізичних і юридичних осіб, платників єдиного податку. Коли на перше нуль сьоме дві тисячі дванадцятого року у нас було юридичних осіб одна тисяча вісімсот сімдесят дві, відповідно, на перше нуль сьоме дві тисячі тринадцятого року їх кількість склала дві тисячі сто вісім.
Щоправда, зайвих грошей місто не побачить, каже міський голова. Вони підуть на перекривання делегованих столицею повноважень. Загалом, переконує Віктор Шульга, у Рівного фінансового все спокійно. Заборгованостей ані з зарплати, ні за харчування дітей чи енергоносії, за його словами, немає. Поряд з цим міські комунальники зараз створюють комісію, яка займатиметься підготовкою господарства до роботи в осінньо-зимовий період. До неї хочуть приєднатись ще два члени.
Щоб в комісію дану включити додатково Солдуху Івана Олександровича, інженера-проєктанта Рівнеінвестпроект, заступника голови комісії містобудування та архітектури громадської ради при Рівненській О Д А. А також звернувся з поданням особисто Мічуда Ігор Володимирович, щоб його включили.
Ігор Мічуда – підприємець, міський депутат та голова Асоціації працівників будівельної галузі. Володимир Хомко одразу протестує проти його кандидатури.
Нічого проти Мічуди немає. Але в нього дійсно є свій інтерес, так як у будь-якого. То для чого його включати в комісію, яка вирішує, кому це платити?
Відтак члени виконкому не підтримали обидвох кандидатів. А ще у місті зроблять перелік усіх зелених зон. Їх буде понад два десятки.
Якщо зона має статус рекреаційна або парку, або сквера, його ніяким чином не можна змінити і таким чином ніяк не можна забудувати. І це вже не в компетенції навіть міської влади. Тому що ми закріпимо це, щоб ніхто не міг нікуди влізти.
Або самовільно захопити шматок парку, як це зробили власники ресторану «Ліон».
Займається прокуратура, займається міліція, займається що, викликати війська чи бомбардувати, чи що.
Деякі зміни цього разу на краще. Чекають інший парк – Лебединку. Невдовзі там з'явиться фонтан, а в озері поряд з білими тішитимуть око рівнян і чорні лебеді. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Рівненщині завершуються жнива. Як повідомили з департаменту агропромислового розвитку обласної адміністрації, зернові зібрали на дев'яноста чотирьох відсотках засіяних площ. Понад півмільйона тонн зерна вже завезли на склади. Більше половини його – це озима пшениця, а решта – ячмінь, жито та ріпак. З одного гектара цьогоріч комбайнери збирають у середньому понад тридцять центнерів зерна. шістдесят діток у місцевій школі, двадцять малят у дитсадку. Ні газу, ні інших соціальних вигод. Такі реалії села Новомалин, старовинного поселення в Острозькому районі. Однак, кажуть місцеві жителі, є інші цінності, які роблять їх життя привабливим. Які саме, дізнавалась наша творча група.
Як вона мене любила. А за що ж її бити?
Не дочуває чоловік, літа, каже дружина Марія. Пояснює Івану Федоровичу, тож запитують, чи любив. Ну як, я ж був старшим, вперто не зізнається у коханні вісімдесятип'ятирічний дідусь. Марія Андріївна не ображається, розуміють старенькі один одного без слів, шістдесят два роки разом.
Тут построїлися, пішов він, він йшов з колгоспу в армію. О, і прийшов, і знов.
Стали, та й одно другому допомагали.
Гордиться дідусь своєю сім'єю. Троє дітей, семеро онуків виховали, десятьох правнуків мають, от-от одинадцять стане. Всі з них приклад беруть, живуть з родинами у мирі та злагоді. Понад півстоліття разом і Феодосій та Лідія Мельники втратили сина і зятя. Феодосій Григорович став інвалідом, та як сидіти, склавши руки? Тільки праця рятує, а замолоду, сміється, хотілося б з дітьми побути. Та голова колгоспу щораз нову роботу загадував.
Бураки возили теж, ось возимо, вже змучишся не може. дванадцять годин вони собі підп'ють бригаду, от, виїжджають на дорогу туди, підлючать і зупиняють. Ні, кажеш, вже не може, вже прямо руки не тримає. Ні, заїжджай на поле. Що, не поїдеш? Таким ж мусиш їхати.
Від великої господарки дід Тодось, як кличуть його у селі, мусив відмовитися, але й хвильки без роботи не сидить. Тож помаленьку, накульгуючи, зробив те, з чим не кожен молодий та здоровий впорається. Увесь берег вручну покосив. Город тут ніякий, довго вода стоїть, а трава для їх білявки-годувальниці згодиться.
Тримаємо, бачите, козу, кури, гіндики, свиней троє ще маємо. О, а так, ну все, корови вже не можемо тримати, бо тяжко. Діти є, онуки приїжджають, та й хочеться, щоб було що їм дати, вгостити.
Діти ж з онуками навпаки поспішають до батьків, щоб їм допомогти. З далеких країв щоліта, немов на крилах, летить додому донька Лариса. двадцять п'ять літ прожила вона із родиною на півночі Росії, а дім, каже, тут.
Коли приїжджаємо, перші дні не можемо надихатись таким чистим повітрям свіжим, що його немає в місті. От, клімат такий чудовий, оце озеро в нас ставок, руїни замку, все тут таке якесь рідне, тому що дитинство проведено тут.
Велика родина – приємні клопоти, радіють старенькі, та на зиму хата порожніє. І так чимало у Новомалині. Кращих місць для відпочинку онуків годі й шукати, а от місцевих діток небагато. шістдесят у школі та ще двадцятеро у дитсадку. Для них відремонтували школу, планують добудову дитячого закладу. Мріють люди про газифікацію, про дешеву електроенергію, бо ж проживають у тридцятикілометровій зоні Хмельницької АЕС. Але головне, переконані у Новомалині, особлива аура любові, що не тільки тримає купи родини, а й громаду робить єдиним цілим.
Історично так складено, що бунтарський все-таки народ тут проживав на території. І порою там бувають, і в селі якісь там тимчасові негаразди. Але люди між собою все-таки живуть гарно.
І разом очікують, коли ж настануть для їх багато на історичну минувшину села кращі часи. Галина Шепель, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Про такий незвичний подарунок на день народження ви, мабуть, ще не чули. Умілець із села Городище, що поблизу Рівного, своїй знайомій на свято подарував екологічно чистий туалет-млин. Архітектор Анатолій Гайдук п'ять років тому переїхав жити з обласного центру у село, де не на жарт захопився виробами з очерету. Подробиці у сюжеті Івана Марчука.
Ця мала архітектурна форма повністю зроблена із очерету і кількох Це ніщо інше, як туалет.
Дошок.
І не просто туалет, а туалет-млин.
Таку своєрідну вбиральню зробив житель села Городище Рівненського району Анатолій Гайдук. Чоловік вже п'ять років має справу із цим матеріалом. Ним він обшив собі і хату, і зробив навіть меблі. А туалет-млин, каже, змайстрував як подарунок на день народження своїй хорошій знайомій. Втілював проект самотужки рівно місяць, а спонукали до цього розмови політиків про золоті унітази.
А я подумав, а у людей є золоті руки. А чи не можуть ці золоті руки, да, зробити не золотий унітаз, а золотий туалет? І не просто туалет, а туалет-млин, який буде прикрашати двір. Коли я дивлюся на жінку, да, кажу, о, така гарна дівчина. І щось їй не вистачає. Ага, мабуть, макіяж залишній. Так само і тут, коли ти дивишся, стоїть туалет, ну немає того.
На туалет-млин, який, до слова, встановлений прямісінько на місці старого, Анатолій Гайдук витратив десять тюків очерету. Використовував як короткі стебла, так і двометрові. Умілець переконує, йому не страшні ані дощ, ані сніг.
Шевченківські хати стоять по двісті років по сьогоднішній день. А цей матеріал навіть в самих паршивих умовах п'ятдесят років зберігається. Це мінімум.
Проект незвичного туалету, каже майстер, завершений не повністю. Всередину він планує встановити ще й унітаз, теж екологічно чистий, із дерева.
Добро пожаловать і тому подобне.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Вони не такі, як усі. Через особливості роботи мозку ці люди більш активно користуються не правою, а лівою рукою. тринадцятого серпня відзначають Міжнародний день шульги. За статистикою в Україні ліворукий кожен четвертий. У радянські часи таких людей намагались перевчити ще у ранньому дитинстві. Нині ж цю особливість сприймають як належне. Більше того, вчені переконують, якщо намагатись перевчити шульгу, це позначиться на його здоров'ї. Як воно жити шульзі у світі праворуких, з'ясовувала Оксана Жужельська.
В сім'ї Шевчуків четверо дітей. Найстарший та наймолодша праворукі, а от середні сини Андрій та Віталій – затяті шульги. У них все інакше. І читати починали ззаду, і цифри пишуть навпаки.
Я в класі один такий, що лівою пишу. І вчителька вже до цього звикла. Коли підходила і, і хотіла цей, допомогти мені, то вона дізналася, що я лівою пишу.
А от у класі Андрія три шульги і всі хлопці. З незручностями, каже, стикаються все частіше. Хлопець іноді не встигає писати за вчителем, оскільки користується звичайною ручкою, а не спеціальною під ліву руку. Проблеми виникають навіть на трудовому навчанні.
Все на праву руку, але мені треба лівою там чи щось пилять, щось робити.
Треба на, наліво, але, але я роблю, ну, треба право.
Мама Ольга каже, особливість своїх дітей помітила ще коли ті були немовлятами. Спочатку зраділа, але коли довелося йти в садочок, почались труднощі. І читали на виворіт, і писали так само. Згодом ці нюанси виправили, але про те, щоб перевчати синів кардинально на праву руку, навіть мови не було. Це, каже, їхня родзинка.
Характерне для цих дітей те, що вони дуже різносторонні. Моїм дітям, здається, підвладно все. Вони хочуть осягти все і одразу. У них дуже багато захоплень, дуже багато бажань. І на які тільки вже гуртки, на які тільки секції вони не ходили, я до цього спокійно ставлюся. Я бачу, що ці діти шукають себе.
Загалом у світі четверта частина людей – шульги, і це переважно чоловіки. У стародавні часи їх боялись і не розуміли. Зараз все сприймають простіше. Вчені довели, що у лівші краще розвинута права півкуля мозку, яка відповідає за інтуїцію, творчість та емоції. Тому шульги вирізняються сильними емоціями, життєвою активністю, цілеспрямованістю та наполегливістю. Проте навіть у двадцять першому столітті такі особливі люди стикаються з багатьма, іноді суто побутовими проблемами. Шульзі вижити у світі нас, праворуких, сьогодні нелегко. Двері в маршрутці, парти в школах та маса інших нюансів. Єдина радість – віднедавна почали з'являтися спеціалізовані канцтовари. Приміром, ось це, на перший погляд, звичайні ножниці. А ні, якщо пробувати розрізати листок правою рукою, не вийде нічого. А лівою – легко. Щоправда, коштують такі ручки та ножиці в рази дорожче, ніж звичайні, та й знайти їх не так вже легко. Дорослим шульгам трохи простіше, вони до життя з особливостями вже звикли. Приміром, навіть наш оператор Сергій Савта, який знімав цей матеріал, шульга. Щоправда, в школі його перевчали, однак зробити з нього повністю праворукого не вдалося.
Нож в левой у меня. Обычно, как мне кажется, как все люди.
Те, що ліворукі всебічно розвинені своїми ідеями, щодня доводить і Олексій Губанов. На це не всі звертають увагу, але ця особливість у заступника голови обласної державної адміністрації таки є.
Шульга, так. Нагадали про хворе.
Каже, в житті виникали різні ситуації, довелося адаптуватись і до побутової техніки, яку роблять під праву робочу руку, і до механічної коробки передач в авто, яка теж не для шульги. Перевчити чиновника в дитинстві намагались, але безуспішно.
Я якийсь, ну, занадто шульга, тобто ці спроби нічим не закінчилися. Просто мудрі вчителі вирішили, що краще дитину не мучить, залишити як є, якось воно вже там буде. Да? Ну, так, в принципі, і сталося.
Як показує життя та дослідження вчених, вчителів Олексія Губанова і справді вчинили мудро. Нині педагоги вже знають, що змінювати цю природню особливість в людях не варто. Це принесе лише дискомфорт та навіть проблеми зі здоров'ям. Тож сприймайте ліворукість як дар та родзинку і не намагайтесь з нею боротись.
Оксана Жужельська, Сергій Савта та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
чотирнадцятого серпня відзначають медовий спас. Його ще називають Спас перший або Маковій. Свято пов'язане з днем пам'яті братів Маковеїв, яких закатували язичники. На свято печуть пироги і коржі з маком, готують традиційні букети маковійки, які носять до церкви святити. Квіти й трави з них зберігають за іконами як ліки та використовуються для охорони житла, худоби, двору від нечистої сили. Приносять у храми і мед. З цього дня розпочинається Спасівка, суворий піст, який прирівнюється до Великоднього. З цього часу починають готуватися до відльоту ранні птахи, можливі й перші холоди і навіть ранкові заморозки. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.